Залишили коментар зняти відео про побудову вікон у круглих стінах інструментом вітраж. Проблема у тому, що вікна застрягають усередині стін. І тут є про що розказати. Тож, у нас є ось така звичайна стіна, вона зроблена радіусом, і ми створимо в неї навісну стіну. І ми побудуємо вітражну стіну в цій стіні, імітувати вікно. Давайте почнемо будувати. Ось ми побудували, бачимо, нічого не сталося. Перше, що треба зробити, це поставити галочку, автоматичне закріплення в стіні, але це нічого не змінює. І в чому проблема? В тому, що у нас стіна одна радіусом стоїть, а інша зроблена прямою лінією. Для цього нам потрібно зробити таку саму, але у малюванні обрати по радіусу. І тоді, коли ми будуємо стіну, вона у нас пряма, але вирізається. Давайте зробимо більшу. І як бачимо, все вирізається. Якщо вона не вирізається, треба звернути увагу на фази. Детальний урок в фазах є у мене на YouTube каналі. Не забувайте залишати коментарі з питаннями і підписуйся. У мене все про Revit.